Добрий ранок, друзі. Ну що ж, продовження Т О, підготовки машини до покраски. Займаюсь, коротше. Вже другий день. Що за цей час пройшло, зараз я вам приїду на роботу, покажу. Часу у мене зараз вісім тридцять. Їду до роботи, тут лишилось мені пару кілометрів. Коротше, вчора, вчора, позавчора я не знімав. Що там зробили? Получається, мені загнав я тягач сам голову в этот самий, в ремзону туди, получається, в бокси. Да? Мені поміняли масла, поміняли фільтра. Що ще? Ще мені, получається, що зробили? Поміняли задні два амортизатора, поміняли правий задній рычаг. Ну, так потихеньку там поміняли трубку, мені десь, видно, почала трошки підкапувати, підпотівати трубку на гур. Коротше, де А Т Ф-ка, да, на рульовий гур. Ну, так, в принципі, ролик якийсь поміняли, мені там шуршав він трошки, тому, коротше, нормально. Процес іде. Зараз приїду на роботу і покажу вам, що там, як там, що в якому процесі моя машина, в якому стані мені розібрали пластики, а як я вже й казав, його будуть міняти. Зараз вам приїду, покажу. Тягачик «Ласточка» стоїть, чекає біля прицепа. Вже вигнав я з бокса, зробив все. Коротше, буду зараз продовжувати займатися підготовкою до покраски. Ну, приїдемо на місце, я вам все покажу. Отак, до речі, знімає камера. Я думаю, качество непогане. Гарно знімає. Немає вібрацій, тобто стабілізація працює, все добре. Так що все, їду на роботу і покажу вам, що там і як там. Давайте, а вам всім гарного дня, гарного перегляду. Погнали. Ну що, я на місці. Ось так розобраний пластик. Сняли морду. Короче, що, ось вона лежить, треба буде її привести в порядок. Підкрасить. Е, бокові ці е, окуляри позабирали, теж їх будуть красити. Там краска пооблазила з двох сторон. Так що е, буду я то все це діло підчищати. Оте все ржаве, да? Почищу сідло оце і всей срані. І ресівер ось. Я трохи зачистив, я взяв кругом, да, пройшовся болгаркою. Ось ці елементи.
Тоже ржаві, треба буде все це діло покрасити. Так що по прицепу, що я вже почав, ви бачите, да? По... Пройшовся все то діло. Знизу оце зараз відкручу цю планку. Я вже, в принципі, її ослабив, вона тільки так наживлена. Сніму її, витягну запаску, по рамі пройшовся. Оце все я вже позачищав кругом. Трохи диски пошоркав, але слабовато ще треба буде їх, коротше, нормально взяти, позатирати. Ззаді тут теж по воротах попроходився, познімав. Оце, оцей елемент сказали не трогать. Бачите, там е, прогнило. Буде то все діло подварюватися. Варить то все будемо. Оці всі елементи. Коротше, отак от. Зараз передіваюсь і починаю хаботню. Буду наводити далі марафет. Беру болгарку, круг зачисний. Значить, по покупках. Що, ось був на маркеті, купив растворителі, краски, ванночку, очки, в яких працюю. Так. Тоді що? Щотки. Ну, коротше, це в мене було. Шпатель, яким здираю. Набор валіків, кісточки і краски. Коротше, такі діла. Все, передіваюсь, починаю займатися. Так, ну що, робота кипить в процесі. Шурую, чищу, вичищаю шлака. Ну, бля, коротше, трохи гемор, ось, проїхав цей же КрАЗ тут, бля, збоку. Коптить так, дихати нема чим. Перерабатуюча фабрика, йолки-палки. Дивіться, значить, що я зняв цей, да? Е, цю боковушку накладку зняв. Позачищав оці перекладки. Е, е, оцей каркасик. Е, чищу оце зараз, ви бачите, заліз туди, обчищаю, ну скільки шлака. Е, по рамі пройшовся, значить, що я казав, лопнута касета. Ось, будуть її повністю міняти. Не мог зняти запаску, відкрутити, мусив болгаркою залазити знизу, зрізати. Оце кріплення зверху було. Що робити? Мусив так відрізати. Ну, тепер потім зачищу зараз оцю балку і потім перейду до цієї. Ну, тут я з краю вже її пошоркав. В принципі, по рамі я тут теж зараз повитираю, все підготовлю. Е, витягнув запаску. Треба буде її теж пошоркати всю, почистити і покрасити разом з колесами. Всі ці коробочки повскривав оті, бачите, гнойні міста, ржаві пузирі, що можна, поліз пошкрібав. Все це все зачищу і буду готовий до покраски. Отбив це старе крило, ось воно валяється. Висіло, воно поломане, в мене є нове. Треба буде ще пооткручувати, бо не можу відкрутити, там такі закищі, такі гайки ці, бля, чи болти, не можу їх відкрутити, коротше. Все, так що, отакі діла. Потихеньку Потихеньку процес іде. Думаю, в ближче время зробимо. Тут ще з лапами є вопроси. Лапи ось притираються і тяжко крутяться в один момент. Буду просити, щоб розібрали, дивилися. Ну, тут теж все позачищав. Під прицепом оці ці всі ці. Зараз ще повичищаю ці всі гнойні міста, бачите, опухолі. Повскриваю, підготовлю під покраску. Так що так, роблю поки прицеп. Не знаю, я ж кажу, цей КрАЗ стоїть, усе коптить, мені би дихати нема чим. Воно таке, ви поняли, це перерабатуюча дизельна фабрика. Херячить так, що дихати немає чим. Значить, я поки зараз займаюсь тут знизу під прицепом, цю сторону заканчую повністю вже всю. І перейду, мабуть, виготовлювати тягач. Буду, зроблю голову, повичищаю, все треба познімати, поки тепло. Цю, воно хорошо зараз знімається, стару смазку на сідлі. Бачите, що робиться. Це все сідло почищу, познімаю. Оцю всю срань, бо тут хватає її капець. Бачите, що робиться. Ці всі нюанси. Потім полізу, позачищаю біля кабіни. Ну і потихеньку день двигається, працюю. Давайте до зв'язку. Коротше, обід. Іду в їдальню, подивлюся, чим нас там сьогодні почувати будуть в нашій їдальні. Переодівся, вмився. Все таке. Коротше, там буду йти, вам покажу, як я почистив трохи сідло, почав чистити вже другу сторону прицепа і почистив на, маш... на тягачі там місця, які буду підкрашувати. Приготовився, а потім стану покрашу. Так що йду їсти. Хто їсть, приятного апетита, гарного перегляду, а я йду хавати. Коротше, пообідав, в принципі, що вам можу сказати? Отакий обід, як я вам показав. Зроблю зараз собі легкий перекур і піду арбайтен далі. Обід такий, ну, середняковий. Поїсти разок можна. <laughs> Сказати, що я там прям вау наївся, не скажу, но тем не менее, не особо голодний. Купив собі ніщаків таких після цього, після обіду. Взяв, треба ж сили набиратися, мені зараз болгаркою далі маслать. Взяв собі персиків, взяв собі у нас в магазині таке фісташкове морозиво і якийсь лимонад, короче. Зараз зроблю собі другий сніданок чи другий обід. Похаваю і піду далі працювати. Так що поки від... перекурю дві минутки, хоч і не курю. <laughs> І ви не куріть. Це шкідливо для здоров'я. Так, що я біля машини вже. Ось. Короче, попідчищав, порозчищав отут цю всю срань. Таке, позачищав раму.
Ресівери, ласточку хочу підкрасити. З цієї сторони те ж саме. Повичищав цю грязюку, блін. Ступеньки зачистив. Це зачистив. Це все треба буде підкрасити. Там, короче, теж кусочок. Що бачиш, як, блядь, злазить. І опори ножні. Під колеса башмаки теж хочу покрасити. Ну от, короче, є чим займатися. Буду зараз робити. Так, процес двигається. Перейшов я вже, зашурував цю сторону. Витягнув, теж сняв бочину, короче, витягнув запаску. Отшліфував це все, да, болгарочкою з таким кругом. Ой, ржаве все. Ну, нічого. Я вже чорний весь як <laughs> шурую. Вже буду заканчивать, чотири часа. Пора сворачиваться вже. Ще сейчас трошки поработаю. Бачите, все пластик всередині в мене лежить в кабіні. Зашторив, щоб сонце не палило. І передок цей, що розібрали, ступеньку нижню буду ж мені міняти, да? Все зложив тут. Коротше, в принципі, прицеп до покраски готовий. Ще трошки на, на стойках і задніх е, три колеса треба обработати. Ще пошкрябати. І буду заканчивать на сьогодні, мабуть. Зараз ще з колесами по, по, посижу десь часик. Буду заканчивать на сьогодні. Добре, дивіться далі. Так, ну що, на сьогодні все. Інструмент собрав, помився, умився. Короче, переодівся. Оба бока затерті, все готово. Е, лишилося, що мені на наступний раз? Запаски привести в порядок, прошоркати. Колеса, диски теж пройшов. Короче, все, по рамі везде пройшовся. Все зачистив, диски пошоркав. Ще возьму щетку дикобраз, короче, цю чи як вона там, чупакабра, пройдуся нею в труднодоступних местах отут. Ну, там прошоркаю. Так, коробочку зачистив. Кстати, хто не знає, лайфхак, дивіться, ключ <laughs> рожковий. Бачите? Прикольно. Я її не бачив. Так, все. В принципі, осталось мені стойки привести в порядок. І прицеп можна Задувати. Крім цього, це буде обрізатися, нова труба ставиться, бо ржава і гнила. Тож, такі моменти. Коротше, якось так. Все зложив, інструмент зложив. Бочини ці дві штуки кроновські положив сюди. Їх треба буде теж оце в цих містах попроходиться, познімати, пошкурити. І от ці тонкості. І можна займатися покраскою. Так що такі справи. В принципі, по машині все нормально. Якщо десь хтось щось бачить, що я десь пропустив щось, то пишіть. Не стісняйтесь, пишіть, буду радий любому коментарю. Так що, друзі, така серія на сьогодні. Тягач теж я виготовив круг. Єдине, що лишилося, мені ще диски попроходить тут. Ну, то вже потім. Коротше, якось так. Так що, така серія невеличка. Працюю, працюю, жарко дуже. Вийду, значить, в слідущій серії, може, поставлю десь камеру, буду щось робити, щоб ви побачили сам процес. Але якщо це вам цікаво. Ну, такі справи. Добре, друзі. Давайте всім пока, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Дякую за лайки, за коментарі, за перегляди. Всім добра. До зустрічі.